Доброго ранку. Ну, за нашою попередньою інформацією, правоохоронці так звані Крима, вони вже зі старту починають цю ситуацію інтерпретувати, що там нібито навіть якийсь побутовий конфлікт. Хоча, за нашими даними, свідченнями людей, які були присутні на місці подій, це якраз був фактично напад на ка пе пе частини, на гуртожиток офіцерський. І саме через це і виникла, в принципі, сутичка між українськими двома офіцерами, які якраз готувалися до виїзду на материк, і російськими військовослужбовцями. І в результаті цієї сутички російський військовослужбовець, ну, почав, почав стріляти і двома пострілами вбив нашого військовослужбовця. Другого вони жорстко побили і забрали як капітана, якого побили, так і тіло майора.
Я так розумію, це були, ну, українські військовослужбовці, які вже збиралися йти на, на материк, так, від'їжджати звідти?
Так, так, вони дев'ятого квітня повинні були вже вирушати на материк.
Угу. І зараз цією справою буде займатися вже слідчий комітет Російської Федерації, так? Ну, оскільки це вже територія начебто не України.
Зараз, ну так, зараз поки що цю, цю справу почали вести кримські правоохоронці. Але як вони будуть інтерпретувати події, ми вже чудово знаємо. Тобто можна очікувати, що цей вбивця, злочинець, не інакше його не назвати, він просто буде звільнений від карної відповідальності. За цих умов зараз в Криму працює група наших представників Міноборони та Генерального штабу, яка там займається питаннями передачі військової техніки наших частин. Вони зараз намагаються втрутитися в ситуацію і, вочевидь, що потрібна, потрібна реакція вже на рівні зовнішньополітичного нашого відомства для того, щоб е, цей злочинець все ж таки, ну, це скоріше злочинці, тому що вбився один, але били нашого капітана там декілька чоловік, щоб вони якісь, ну, понесли певну відповідальність.
Скажіть, була інформація, що була така версія, що українського військовослужбовця застрелили за те, що він залишався вірним, вірним присязі, а не через там побутовий конфлікт. Ви таке чули?
Ну, ну це не, це не побутовий конфлікт однозначно, тому що російські військові постійно е, ну, працюють наших офіцерів, наших військовослужбовців і солдатів-контрактників, які залишаються вірними присязі. Російські представники російського командування перед цим Нашим представникам Генерального штабу вказували, що вони інтерпретують те, що наші військові там перебувають, оскільки немає військових частин під українським прапором, так, вони сприймають їх як дезертирів, які розбіглися по території Криму і зараз треба відловлювати та депортувати в Україну. Тобто там вони мають, ну, до них дуже негативне ставлення, і я вважаю, цей випадок якраз це просто слідство тієї агресії, яка цілком, ну, в масштабах всього Криму проявляється до, по відношенню до наших військових.
Мгм. Дякую, Дмитре. Це був Дмитро Тимчук.